Привіт, нація! Так, це була зрада, але вона провалилася. Це був таємний кулуарний цирк. Віткофф і Кушнер та зять Трампа провели чотири години з хуйлом. Це найбільше дипломатичне приниження для України. Вони представляли параметри оновленого мирного плану. Команда Трампа приїхала до агресора, щоб торгуватися нашим суверенітетом. Це не переговори, це спроба продати нас задешево. Вони думали, що тихенько все порішають і ми це проковтнемо. Не на тих напали. Чому кремлівський чорт взагалі витратив на них чотири години? Бо він хотів подивитися, наскільки далеко Трамп готовий піти, щоб продати Україну заради своєї зустрічі. Він їх просто просканував, це був тест, і вони його провалили. І що в результаті? Компромісів не знайдено, зустріч Путіна і Трампа відмінили. Путін їх промацав, отримав всю інформацію і просто вигнав їх з Кремля. Це найбільше дипломатичне приниження в історії С Ш А. Помічник Путіна назвав переговори продуктивними. Блядь, продуктивними для кого? Для Росії, яка отримала параметри американського плану і зрозуміла наші слабкі місця. Це злиття нашої стратегії під виглядом миротворчості. Мудак каже, що деякі американські напрацювання прийнятні для Р Ф. Це означає, що в американському плані були пункти капітуляції. Трамп хотів обміняти нас на зустріч. Це зрада нашого суверенітету. Який хуй там у Флориді писав пункти про нашу здачу? Чому Путін не погодився, якщо були вигідні пункти? Бо він вимагає все. Він вимагає нашої повної беззастережної капітуляції. Або він хотів зустрічі з Трампом на своїх умовах і коли не отримав її, просто вигнав делегатів. Це було принизливо для С Ш А і небезпечно для України. Давайте розберемось, що означає "деякі варіанти прийнятні". Це означає, що їм сподобався розділ про наші території або про наш нейтралітет. Кушнер і Вікту, Віткофф насправді поїхали за дорученням Трампа, чи це їхня особиста авантюра? Відповідь очевидна. Без Трампа вони б у Кремль не поїхали. Це його стратегія промацати ґрунт. Якщо Трамп хоче миру, нехай пошле своїх людей до Києва, а не до Кремля. Якщо він хоче домовлятись, нехай домовляється з жертвою, а не з агресором. Інакше це не мирний план, це план легалізації військових злочинів. Ми не дамо їм це зробити. Навіть після чотирьох годин Путін сказав ні. Чому? Сука, бо він вимагає нашої крові і нашої капітуляції. І він зрозумів, що делегати Трампа не зможуть йому це гарантувати без шуму. Це не провал, це знак, що їхній торговий план зламаний. Таємні переговори – це піздець якийсь. Команда Трампа намагалась продати нас задешево, але Путін хотів продати задорого.
Ми маємо контролювати кожен пункт. Пишіть, що Трамп хотів би віддати за зустріч з Путіним. Підписуйтесь, нація.